Батарея від електромобіля «Тесла» замість зарядного пристрою та сонячне світло як джерело електроенергії. Так харківський підприємець Олексій Євсюков пристосував своє виробництво до відключення електрики через військові дії.
Тобто колись це була машина, вона їздила, а зараз це повербанк, який висить на стіні. На стіні.
тридцятидев'ятирічний харків'янин Олексій Євсюков та його тридцятилітня дружина Вікторія познайомились у школі танців. Дівчина туди ходила на заняття, а чоловік шив костюми для танцюристів. Після одруження пара вирішила перепрофілювати маленький бізнес і розпочала пошиття купальників та фітнес-одягу за два роки до Великої війни. Але постійні обстріли міста та його енергосистем стали неочікуваним викликом для молодих підприємців.
Ми не розуміли, наскільки ця ситуація затягнеться. Не було світло, ми працювали, не було, не працювали. Ми купили генератори, які тоді коштували втричі дорого.
Інвестиція в генератор обійшлась у понад п'ятдесят тисяч гривень і не вирішила питання, бо його треба було постійно дозаправляти, каже Олексій. Тоді він вирішив вкластись у довгострокову енергонезалежність і встановив сонячні панелі на даху та геотермальну систему у підвалі виробничого цеху.
Ну, ми планували бути такі eco-friendly, енергонезалежні, але війна це все прискорила дуже.
Від розробки проекту геотермальної системи до встановлення пройшло півроку. Ця система забезпечує автономне охолодження влітку та обігрів приміщення взимку через свердловини під підлогою за рахунок підземних вод. Така система опалення обійшлась Олексію у сорок тисяч доларів, каже він.
Вона бере тепло або холод е, з землі і передає його нам. Тобто, якщо влітку вона бере прохолоду з землі, і ми таким чином е, кондиціону-, кондиціювання робимо. А взимку ми беремо тепло землі, і у нас таким чином опалення працює. Ну, нам на опалення треба десь двадцять кіловат. От у нас два теплові насоси, вони по десять кіловат приблизно. І ми вмикаємо, минулого року ми взагалі на одному працювали, тобто нам навіть десять кіловат вистачало. Цього року, ну, зима була тепла, цього року невідомо. Якщо буде дуже холодно, то подивимось, можливо, два треба буде вмикати.
Ще двадцять тисяч доларів Олексій витратив на сонячні панелі з акумулятором на шістдесят кіловат. Вони забезпечують додаткове незалежне джерело електроенергії.
Нам не треба тримати генератор, забруднювати повітря, там всі ці шуми, і то також треба його обслуговувати, цей генератор, заправляти завжди. І комусь це треба робити, тому що в нас швачки загалом, і вони не можуть там виносити генератор, там щось перемикати туди-сюди. Тому це досить складна тема, і нам це дуже зручно, тому що процес не зупиняється. Світло вимкнули, ніхто навіть не знає. Вони просто собі працюють і працюють.
До війни багато шили для клієнтів з Австралії, Швейцарії, Чехії, розказує Вікторія. Наразі з-за кордону купує лише Естонія та окремі чеські покупці, каже жінка.
До війни відшивали і на закордон, а зараз здебільшого для українських брендів, для дівчат, які ведуть свої сторінки в Інстаграмі, у яких є сайти, от здебільшого це наша аудиторія. У перший рік війни я думала, що купальники взагалі ніхто не буде брати. Думала, а де тут, хто в них буде куди ходити. Але купували, для мене таке здивування було.
Пошиття фітнес-одягу – нішевий бізнес, каже Вікторія, тож конкуренція невелика.
Спеціальне обладнання, на обладнання спеціальні приспособи, грубо кажучи, механік, який це обслужить, не кожен механік таке специфічне обладнання може обслуговувати.
Загалом їх обсяги виробництва навіть збільшились, кажуть харків'яни. На підприємстві зараз працює десять швачок, а на початку бізнесу п'ять років тому було тільки дві. Вдень відшивається близько сотні одиниць виробів, каже Вікторія. Перші місяці Великої війни працювати їй довелось вагітною. У жовтні дві тисячі двадцять другого у подружжя народився син Максим. В декреті Вікторія була один день.
Ми планували дитину, але я не планувала війну. Я відповідаю за спілкування з клієнтами, за продажі, за відправки, за... я й бухгалтер, можна сказати.
Кілька місяців тому Олексій придбав електромобіль, який називає пересувним пауербанком. Каже, якщо вимкнуть світло в квартирі, можна зарядити машину на виробництві і буквально привезти додому джерело енергії. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова.